Я вирішив дізнатися, який найшвидший і найповільніший спосіб пересування у Майнкрафті. Це нова рубрика «Руйнівник МАЙНКРАФТУ». Я розберу гру як конструктор, щоб пояснити, як вона працює. З'явившись у світі, перший доступний спосіб пересування – це ходьба. Швидкість складає 4,3 метра в секунду. Якщо за основу брати блок, який дорівнює 1 метру. Така швидкість, якщо надіти чоботи на зачарування глибинний бігун 3 та йти під водою. Біг складає 5,6 метра в секунду. Відразу ж лайфхак: якщо затиснути вперед і вбік, то швидкість буде вже 5,7 метра в секунду. Трішки швидше буде, якщо їхати верхи на свині з прискоренням і зіллям на швидкість 2 – 5,8 метра в секунду. А вже верхи на блукачі з прискоренням по лаві – 6,9 метра в секунду. Все ж бистріше буде біг із стрибком. Швидкість складатиме 7,1 метра в секунду. Верхи на віслюку і мулу швидкість однакова – 7,3 метра в секунду. Але ж біг із стрибком із швидкістю 2 складатиме 7,6 метра в секунду. Максимальна швидкість човна на воді – це 8 метрів в секунду. З такою швидкістю їде вагонетка по електризованим рейкам. Дивно те, що біг вперед і вбік зі швидкістю 2 буде швидше і складатиме 8,18 метра в секунду, але є нюанс ситості. Біг в чоботях на швидкість душі 3 по піску душ складатиме 9,64 метра в секунду. Така швидкість, якщо плавати із зачаруванням глибинний бігун 3 і швидкість душі 3 по піску душ. Біг із стрибком по льоду складатиме 9,2 метра в секунду. А якщо замінити на синій лід, то швидкість буде 9,3 метра в секунду. Вже досить немаленька швидкість. Пливемо далі. Максимальна швидкість при плаванні з ефектом грація дельфіна складатиме 9,8 метра в секунду. А якщо зажати одночасно вперед і вбік, то буде 10 метрів в секунду. Кінь з максимальною швидкістю 14,512 метра в секунду. Але шанс того, що зможете вивести такого коня, вкрай малий. Біг із стрибком по льоду швидкість складає 15,5 метра в секунду. А якщо замінити на синій лід, то 16,4 метра в секунду. Таку швидкість набирає за рахунок того, що відстань від пола до люка дорівнює хітбоксу, а за рахунок стрибка дається поштовх. Але відразу від люка приземляюсь на лід і трачу мінімальний проміжок часу на політ. Досить цікавий варіант пересування на вагонетці по круговим рейкам – 15,8 метра в секунду. Але є повністю автоматичний механізм пересування в вагонетці під назвою Piston Bolt. Швидкість складає 20 метрів в секунду. Телепортування за допомогою перлини Енду майже 22 метра в секунду. Вагонетки через два блоки при використанні автоклікера майже 29 метрів в секунду. Елітри під кутом 0 градусів максимальна швидкість 30,3 метра в секунду. А якщо безперервно використовувати фейерверки, то швидкість буде приблизно 33,5 метра в секунду. Максимальна швидкість човна по льоду швидкість складатиме 40 метрів в секунду. Плавання в чоботях на зачарування глибини бігун 3 з ефектом грація дельфіна швидкість складатиме 63,7 метра в секунду. А якщо одночас зажати вперед і вбік, то швидкість буде 65 метрів в секунду. Але ж простіше буде проїхати човном по синьому льду із швидкістю 70 метрів в секунду. Ходьба під водою в чоботях на зачарування глибини бігун 3 та швидкість душі 3 з ефектом грація дельфіна становить 79,1 метра в секунду. А якщо боком 80,7 метра в секунду. Якщо ж плавати в таких умовах, то швидкість складатиме 102,875 тисячних метра в секунду. А боком вже буде 104,975 тисячних метра в секунду. А якщо додати ефект швидкість 2, то максимальна швидкість буде 146,965 тисячних метра в секунду. При цих же умовах на снапшоті 20W11A ютубер Майнкрафтер Ілманго зміг розігнатися до 800 метрів в секунду. Так як на цьому снапшоті не було обмежень, як зараз, тому ця інформація втратила свою актуальність. Є досить спірний спосіб пересування – це елітри та тризубець на тягун 3 під дощем. Швидкість варіюється від 220 до більше 400 метрів в секунду, так як це залежить від швидкості обробки даних та швидкості прогрузки чанків. Та ще не завжди йде дощ. Ще один спірний варіант пересування – це елітролаунчер з 1000 човнами. Швидкість пересування становить приблизно 909,90 тисячних метра в секунду. За рахунок такого прискорення 1000 блоків пролітає за 1,1 секунди. Але є нюанс в тому, що швидкість швидко спадає, тому приблизно кожні 4000 блоків потрібно робити новий елітролаунчер. Але з 1000 човнами біля них надто сильно лагає. Перейдемо до мегамеханізмів. Перший має назву «Швидше ніж світло» від ютубера XCOM 6000 та команди гравців сервера Seacraft. Цей механізм за 28,1 секунди телепортує на 88 065 блоків, а швидкість такого пересування складає 3134 метра в секунду. Завдяки одночасно підірваним 1040 ТНТ, ендер-перлина відлітає на таку відстань, але потрібно провантажувати чанки на всій дистанції, поки летить перлина, адже в незавантажених чанках перлина просто зависне. Якщо ж цей механізм запустити в Незері, то ця відстань стане 8 разів більше, так як один блок в Незері рівняється 8 блоків в звичайному світі. Відстань же буде 704 тисячі блоків, або ж майже 25 тисяч метрів в секунду, не враховуючи час на телепортування між світами, так як це залежить від потужності комп'ютера і швидкості обробки даних самого Майнкрафту. Звучить неймовірно, але цей ютубер на цьому не зупинився і зробив механізм під назвою End Cannon, тобто кінцева гармата. Принцип роботи схожий з попереднім механізмом, але тут одночасно підривається 102 400 ТНТ, що дозволило розігнати перлину аж до 1 мільйона 760 тисяч метрів в секунду. А якщо це все перевести в звичайний світ, то швидкість вже буде 10 мільйонів 990 тисяч 90 метрів в секунду. Це вкрай неймовірні показники, щоб як швидше добратися до краю світа. Звісно, не враховуючи час переміщення між світами. Щоб створити цей механізм, автор витратив багато тижнів пошуку ідеального відсотку, який забезпечує точність в 6 знаків після коми, завдяки чому перлина летить горизонтально, а не стріляє в небо. Враховуючи надзвичайну потужність, яку вона отримує від 100 тисяч ТНТ. Це неймовірні генії, які грають в Майнкрафт та на рівні кандидатської дисертації роблять підрахунки. Я спробував запустити цей механізм, але через 7 годин роботи комп'ютера так нічого не вийшло, тому що Майнкрафт працює на Java і надто повільно оброблює дані. Вже після цього побачив рекомендації автора для запуску механізму, але не наважився вдруге це робити. Останні два механізми надто круті, але вони створені для версії 1.12.2 та використовують фічі та баги той версії. Тому на останній версії Майнкрафту цей механізм вже не працюватиме. Гадаю, якщо з'явиться бажання в когось оновити ці механізми, посилання на них залишу в описі під відео. Ось і дізналися, які є найшвидші способи пересування.
Але я вибрав би, мабуть, Piston Bolt, так як достатньо натиснути одну кнопку, щоб доїхати автоматично. А також цей механізм має всі варіації пересування, як нагору, так і вниз, хоч по діагоналі. Навіть є механізм, який автоматизує процес будівництва цього способу переміщення. Перед тим, як дізнаєтесь найповільніший спосіб пересування, буду радий, якщо підтримаєте новий формат відео вподобайкою. Ось і настав час дізнатися найповільніший спосіб пересування. Звичайна ходьба, як ми вже знаємо, 4,3 метра в секунду. Верхи на блукачі по лаві швидкість складатиме приблизно 4,1 метра в секунду. Плавання боком це вже 4 метри в секунду, а по прямій 3,9 метра в секунду. Біг боком по піску душ 3,3 метра в секунду, а по прямій 3,2 метра в секунду. Верхи на блукачі з прискоренням по блокам майже 3 метра в секунду. Ходьба по піску душ 2,5 метра в секунду. Верхи на свині без прискорення 2,4 метра в секунду. Човен по блоках 2 метри в секунду. Ходьба під водою боком також 2 метри в секунду, а по прямій 1,9 метра в секунду. Верхи на блукачі 1,7 метра в секунду. На вагонетці по рейкам 1,5 метра в секунду. Верхи на свині по піску душ 1,431 тисячна метра в секунду. Крадькома 1,295 тисячних метра в секунду. Крадькома боком по піску душ 1,64 тисячних метра в секунду. Човен по піску душ 1,53 тисячних метра в секунду. Блукач по піску душ 1,30 тисячних метра в секунду. Далі без озвучення швидкості вона буде на екрані. Ходьба з натягнутим луком. Ходьба в лаві. Крадькома по піску душ. Ходьба з натягнутим луком по піску душ. Ходьба в лаві по піску душ. Крадькома в сипкому снігу. Човен по піску душ в паутині. Ходьба з натягнутим луком в сипкому снігу. Ходьба з натягнутим луком в лаві. Крадькома в павутині. Крадькома з натягнутим луком по піску душ. Крадькома в лаві по піску душ. Ходьба з натягнутим луком в паутині. Ходьба в лаві по піску душ в павутині. Крадькома з натягнутим луком в сипкому снігу. Крадькома з натягнутим луком в павутині. Крадькома в лаві по піску душ в павутині. Крадькома з натягнутим луком в лаві. Крадькома з натягнутим луком по піску душ в сипкому снігу та в павутині. І найповільніший спосіб пересування це крадькома з натягнутим луком в лаві по піску душ і в павутині. Швидкість складатиме 0 метрів в секунду. Тобто я не рухаюсь, а просто стою на місці. При пошуку матеріалу для ролика знаходив шорти різних ютуберів. І вони, як під копірку, брали відео один в одного та говорили про спосіб крадькома з натягнутим луком по піску душ в сипкому снігу та в павутині під зілля майстра черепах 6. Але тут буде достатньо і четвертого, щоб швидкість була 0 метрів в секунду. Їм навіть впадло провірити. В цьому ролику ви побачили, мабуть, тільки 45% від цих видів переміщення. Я навіть уявити не міг, що їх так багато. Крадькома, ходьба, біг, всі види зачарувань в самих різних варіаціях. Все це робити боком та ще під швидкістю 1 та 2, на різних поверхнях і так далі.
Більш детальну таблицю залишу для підписників Патреону. Окрема подяка Кадзуто Кірігая, Івану Цимбалюку та Ігорю за матеріальну підтримку на Патреоні. Якщо сподобалась нова рубрика, поділись роликом з другом, підпишись на канал і залиши свій незабутній коментар. З вами був Нітон. До наступних зустрічей! А поки чекаєш нове відео, рекомендую подивитись, як я пройшов всю збірку Stone Block 2 за годину.